Виносить їх вообще в одну калітку, як то кажуть. Давай, ти тільки в телефон попади.
Оп! Хто ця дівчинка, скажіть, будь ласка, а?
Це не з порнхабу, це не з OnlyFans. На блатной козі. Ми не читери. Емінема, давай дамо. Та-тара-та-тара-та-тау.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio. Ми знову в нашій студії для того, щоб разом з Іваном Харламовим подарувати вам чергову порцію шоу «Як по нотах». «Як по нотах» – це шоу, в якому ми співаємо вірші. Ми беремо рандомного, але дуже класного українського поета. Ми беремо е, його вірші за назвою, не знаючи їх, не готуючись попередньо, нічого не вивчаючи і не... Читерство, як це називається, да?
Так.
Не, ми, не, ми не читери. <laughs> Якщо не вірите, то е, скоро тут буде живий івент, і ми скоро анонсуємо продаж квитків на цей івент. Тож е, можна буде купити і подивитися, як ми то все робимо, і принести, можливо, навіть ваші власні вірші, щоб ми їх тут заспівали з першого разу. Е, але що ми робимо? Ми співаємо вірші українських поетів з першої спроби разом з Іваном Харламовим. Ваня одразу придумує мелодію. Пу! На ходу так. А...
А Діма одразу бере і читає це все.
А я що, або читаю, або співаю. Ну, співаю так собі, а от читаю.
Не починай. Не починай, я тебе прошу.
Да ні, я почну. Все, я, я почну. Я вже почав, Ваня. Е, шоу «Як по нотах». Ми починаємо прямо зараз. Е, Вань, дай щось таке драйвове. Та-тара-та-тара-та-тау.
UCAN Radio.
Вау-вау.
Як по нотах.
Е, традиційно йдемо в Google і... А давай не в Google сьогодні сходимо, давай в чат джі пі ті сьогодні сходимо.
Давай.
Да? Чат джі пі ті є, є таке. Е, чат джі пі ті і... Чат, скажи, топ п'ять українських, українських поетів. Поїхали. Ось топ п'ять українських поетів, які мають великий вплив на українську літературу і культуру. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина і Ліна Костенко.
Угу.
Ліна Костенко в нас вже була.
Да.
Тарас Шевченко, ми співали його...
Ми його не робили.
Давай, давай просто заспіваємо людям. Хто, хто, хтось же ж не був на цю, а ми так зарядимося на випуск.
Ну що саме?
Ну, пані та панове, то, то Емінема, давай дамо. Ну, про, просто коротенечко.
А що, а що?
Ну, я хочу. Ну, ну для мене.
Ну, добре, давай.
Давай. Друзі, коротше, ми робимо UCAN Radio Night, це вечірки, де е, змагається Ваня Kharlamov з канадськими піаністами. Виносить їх вообще в одну калітку, як то кажуть. Е, ми збираємо солдаути по двісті п'ятдесят людей, скачемо на столах, дуже класні вечірки. Е, скоро, сподіваюся, що ми оголосимо нову дату нової вечірочки. А поки що хочемо вам розказати, з чого все починалося. От це найперша пісня, яку ми переробили, як гурт «Скажена коняка», і виконали в першій же вечірці, і, і вона з нами подорожує.
Так.
Ну давай.
Усюди. Ну давай, поїхали.
Ну давай трошечки, чи ні? Воу!
Це не імпровізація, це ми завчасно підготували. Але це для розминочки вам. Якщо ви ще не були. Вважайте, що це реклама UCAN Radio Night. Пані та панове, добрий день, ми всіх вітаємо. Підіймайте ваші дубки, бо ми вже розпочинаємо. Українці in the house, чути мову солов'їну. Добрий вечір, товариство. Ну і слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
UCAN Radio в Канаді робить свої круті паті, бути батл вас на ранок не впізнає рідна матір, тамада хороший ужин, ну і конкурси веселі, заспіваємо всі разом, що ми в тренди залетіли. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Як умру, то поховайте ви мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні любі милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і рідні кручі було. Видно було чути, як реве, реве, ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожого тоді я, і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися.
Ревучий! Синє море!
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте та ворожою злою кров'ю волю окропіте і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій новій, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом.
Хто тут з України?
Ми всі тут з України!
А хто тут з України?
Ми всі тут з України!
А хто тут з України?
Переходьте солов'їну і please stand up, please stand up.
І please stand up, please stand up.
Тож, хто тут з України? Ми всі тут з України, а хто не з України, відчує цю країну. Тож, хто тут з України, переходь на солов'їну і...
І please stand up, please stand up.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Ох, сумую я за нашими вечірками UCAN Radio Night. Ще раз, друзі, це не імпровізація, але просто чат джі пі ті сказав, що Тарас Шевченко – це один з е, найвидатніших е, топ п'ять українських е, поетів. І ми згадали, що в нас є вже така пісенька, і от використали. Ну давай виберемо. Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина або Ліна Костенко. Про Ліну Костенко було, залишається Леся Українка, Іван Франко або Павло Тичина.
О, давай, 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 давай. А, а давай просто так от, ну, пальчиком, і все. Так от просто кудись.
Конкурс.
Конкурс. А ну.
Ми так в соцмережах постійно щось розігруємо.
Зараз я бац і мимо зроблю.
Давай, ти тільки в телефон попади.
Оп!
Іван Франко попав.
Іван Франко? Клас.
Да, був, був посередині.
Ти спеціально підвин... я підсунув телефона, да?
Ні, ні. Е, ну це може бути важко.
<laughs>
Ти знаєш, Іван Франко, е, ну, по-перше, Іван Франко багатогранний поет, письменник та публіцист, відомий своїм внеском у розвиток української літератури та громадсько-політичну діяльність. Сьогодні про Івана Франко вирішив Іван, його палець і чат джі пі ті втрьох. Я відкриваю Google і е, я думаю, що ми не лише вивчали вірші, а й лише вивчали і автора. Давайте просто спробуємо. Е,
А давай, давай зробимо також через чат джі пі ті. Нехай він нам підбере якийсь цікавий віршик.
та він же ж може щось неправильно сказати.
Ти думаєш?
Так. Він, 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 ми, ми, у мене тесть бітломан, ну ти знаєш.
Що? Ага.
Бітломан. Йому чат джі пі ті доказував, що в Джона Леннона нема ноги. Що він її втратив, граючи в футбол. І прям от... <laughs> На блатной козі! Я, я тобі серйозно кажу?
Та ладно.
Да.
<laughs> Ти баяки.
Тому ні, ми у, у, там, у яких-небудь там інших питаннях можемо, але не в питаннях української мови, культури і літератури. Іван Франко, тут ми Гуглу ще довіряємо. Е, так, у творах Івана Франка ведеться боротьба із закоренілими шаблонами, притаманними галицькому письменству, а також проявляється прагнення поета йти шляхом критичного реалізму. Для нього важливо поєднати власну музу з народною творчістю, яку він вважав джерелом оптимізму і сили. В інтимній ліриці, Іван, зміни музику, скоріше.
Ох ти.
В інтимній ліриці Франко проявив себе як досить яскрава індивідуальність. В збірках знайшла своє поетичне відображення особиста трагедія, котру довелося пережити поету. Багато рядків пронизані стражданнями від ударів, нанесених йому як одному з громадських діячів. Так, ну тут є ще багато, але е, ми ж не Вікіпедія з тобою. Ми ж з тобою, скажи на коняка. Де ми і де, і де Вікіпедія. Е, тут одразу після цього дивись, на що це за сайт. Вірші крапка ком крапка ю а, мені подобається, нема реклами. Є список віршів. Іван Франко, ти будеш перший співати. Ми домовилися, що завжди ти перший співаєш, щоб публіку не цей, не шокувати моїм вокалом.
А так буває, да? <laughs>
Читаю тобі назви, ти обирай. Іван Франко, гімн, у лапках, у дужках, вибач, вічний революціонер. Ой, це щось знайоме.
Да.
Іван Франко, Каменярі, це теж щось дуже знайоме.
Так.
На жаль, я не, я не пам'ятаю, про що всередині, але точно по назвах ми, да.
Але, але назви дуже знайомі.
Чого являєшся мені у сні, але про то вже наспівали. Чого являєшся мені у сні.
А ну давай, а давай я перу...
Так що її ж її співали.
І що її співали? А я її, її по-іншому заспіваю.
А ти її краще заспівала? Ну давай.
Ну, я не знаю насчет краще, але...
Ну давай.
Чому являєшся мені у сні?
Чого являєшся мені у сні? А опять ця тьотушка. Друзі, показую, звідки ця реклама постійно на нас попадає?
Слухайте, що, що це за... Що це?
Це, це не з Порнхабу, це не з OnlyFans.
Хто, хто ця дівчинка, скажіть, будь ласка, а? А що це таке? Що вона там показує?
Не те, щоб я знав, що на Порнхабі і, і OnlyFans.
<laughs>
Ну, просто вона не виглядає як якась розвратна дівчина.
Спалився.
Але, ну, вибачте, вибачте, пані, ви нам постійно хочете...
<laughs> Це не він, це, це чат джі пі ті, Да, який відпилів ногу.
Це чат, да. Так, чого являєшся мені у сні?
<laughs> Джона Леннона.
Дивись, єдине, що тут на цьому сайті трошки незручно, воно, бач, переносить рядочки.
Ні, Діма, давай, давай, як, давай, да, краще так.
Так, тобі окей? Поїхали. Не витрачаємо дорогоцінний час нашого глядача, адже він хоче до кінця додивитися сьогоднішнє відео, і йому ті секунди, поки ми готуємося, це е, кара небесна. Тож, давай, Ванечка, немає часу. Чого являєшся мені у сні? Іван Франко, його вже співали, і ми дуже класно. Мені, мені, мені подобається. Не пам'ятаю хто, але дуже подобається та пісня. Але Ваня зараз робить по-іншому. Поїхали. З першої спроби.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці до студене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне на них, мов зарево червоне займається і знову тоне у тьмі. Він недовгий. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти знай, не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирне, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні.
Та що ж ти твориш, та?
О, ні, являйся, зіронька мені, хоч в сні вже ті мене весь вік тужити, не жити. Так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє в'яне, засиха. Хоч сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того диво золото зазнає, щастя молодого, бажаного страшного того гріха. Чого являєшся мені у сні?
Ти що, спочатку почав?
Чого являєшся мені
Я бачив, ти відмотав на початок, Вань.
у сні? У сні.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Так, я пів пісні, знаєш, що думав?
Що?
Е, як я буду гуглити, коли ти закінчиш, е, хто, хто виконував ту пісню, щоб, щоб людинку тегнуло.
А ну давай.
Чого являєшся, чого являєшся мені у сні пісня? Чого являєшся мені у сні пісня? Е, хто, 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 я не знаю.
Що там? Хто там?
Віталій Козловський.
Та ти що?
Коротше, друзі, тегніть Козловського, е, коли будете дивитися.
Тегніть Козловського.
У нас намічається батл, треба, треба подивитися, чи та версія, чи оця версія, можливо, ця е, війде тепер в, в анали історії.
Куди? Я поняв. <laughs> Я зрозумів.
Ну, ну, є таке слово в українській мові.
Да, я, я, я розумію. <laughs> Питань нема.
Ох і Ваня!
Ну, хуліган. Так, ладно, чого, чого являєшся мені у сні зробили і... Слухай, ти заспівав всю, я думаю, в тій версії, яку співали вже люди, там е, трошки менше було слів. Ти прям всю...
Да, там було...
Коли ти по другому колу пішов, я думаю, ей, зупинись.
Ні, я не пішов по другому колу. Потрібно було завершити її, знаєш, тому що найголовніша фраза, яка там є, чого являєшся мені у сні. Це найголовніша фраза, яка вона проходить так, знаєш, як ем, каноном.
У сні, так. Так.
Як канадці кажуть, straight.
Так, вибираємо мені пісню.
А ну давай. Давай я буду читати назви, а ти будеш вибирати.
А, ну, давай.
Щоб все було чесно.
Давай, читай, читай, читай.
Ага.
Ну, я там вже перечитав назви, но...
Так. Гімн «Вічний революціонер».
Вічний революціонер, не. Ні.
Кам- Каменярі.
Каменярі, масони.
Угу.
Масони.
Тричі мені являлась любов.
Тричі мені являлась любов.
Земле моя все плодющая мати.
Я не вимовлю таке.
<laughs> Розвивайся, лозо борзо.
Земле моя всеплодющая мати. Що?
Не забудь, не...
Борзо?
Розвивайся, лозо борзо.
Розвивайся, лозо-борзо?
Не забудь, не забудь. Ще шебечу у садочку соловій. Весно, ох, довго ж на тебе чекати. Ой, що то в полі задимове.
Ну, це щось таке. Ой, треба затягнути бути.
Ой, що то в полі задимове.
А ти знаєш, що там більше половини якихось українських пісень, я чув таке, що починається зі слова «ой».
Воно як для... Ой.
Ой. Ой у лузі, на горі, щас спою.
Ой там, ой там, на горі. Да, будь ласка. О, Вівер Мементо.
Так. Вівер моменто.
Да.
Щось італійське, ні?
Весняні пісні, журавлі.
Журавлі. А журавлі. Щось звучить. Журавлі.
Хочеш журавлі?
Давай спробуємо.
Ну, давай. А ну, дай зараз подивлюсь.
Ой, ну дай Боже, що там було? А як після тебе співати? Ну ти, блін, ти можеш трошки оте приглушити себе?
Не починай. Слухай, ну тут, тут ти, ти, ти знаєш, ти завжди вибираєш, обираєш такі вірші, які там на, знаєш, так, на, ці, на цілий порт...
А то... На півжиття?
Да.
А, а, один, два, три. Блін, по три строчки. От нашої по три. Понад степи і поле, гори і доли, понад діброви з жовклим листом вкриті, понад стернища з зимним вихором биті,
Ага, я понял. Що, все, да? Попав.
з плачем сумним, мов плач по кращій долі, понад селища бідні непошиті, хатки обдерті й пусті стодоли, понад лютем... А!
О, давай репчик зачитаємо, хочеш?
Та воно...
<laughs>
А, а дай якийсь темперіт мені, але я з першого разу точно тобі не, не зіграю. Але, ну, от що, щось таке, дай біточок.
О, давай мій улюблений.
Що, який? Та ну перестань. <laughs> Давай, ем... Да. Може таке. Понад степи і поле? Ні, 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 ні. Е, ні, ні, ти, ти, ти не, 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 не завершуй експериментувати.
Йшла друга година.
Не буде репу під це. Ну, ніяк не буде репу. Е, піс... Післанці півночі.
Післанці піс...
Післанці півночі. А, ні, слухай, тут, тут два вірша. Бачиш, тут три точки, це, це, це новий вірш навіть починається.
А.
Тобто, окей. Післанці півночі в далекім юзі, в прекраснім краю барв багатства пісні, перекажіть про сірі безутішні мли, що стоять на... Да, везе мені. Ну давай, е, давай, давай кричи під Кричевський. Щось таке а-ля Кричевський. Ну, воно просто А М, Е М, С.
Галя Кричевський.
Це те, що я, може, зможу. Ну, отже, ну отже. Це десь отут сидить. Так, Іван Франко, «Журавлі». Понад степи й поле, гори й доли. Ха-ха! Понад діброви жовклим листом вкриті. Понад стерщина зимним вихром биті. З плачем сумним, мов плач по кращій долі. Понад стернища зимним вихром биті. З плачем сумним, мов, мов плач кращій долі. Понад селище бідні, не пошиті, хатки обдерті й пусті стодоли. Понад люд темний, сумовитий голий, випливете по млистому блакиті. Куди, куди, чи в кращий край зелений, залитий світлом зіллям умаєний, на нитку, мов нанизані мчите ви, на нитку, мов нанизані, ви мчите. Ождіть, ось милості у вогкій ярузі, з крилом підтятим брашва сохне в тузі. Візьміть мене в путь, браття, де ви, де ви? Візьміть мене в путь, браття, де ви є? Ождіть, он листі у вогкій ярузі, з крилом підтятим брашва сохне в тузі. Візьміть мене в путь, браття, де ви, де ви? Візьміть мене в путь, браття, де ви є?
Давай я. Наступний. Післанці півночі в далекім юзі.
В прекрасному краю багатства пісні. Перекажіть про сіні безутішні. Лише стоять нам нашим видно крузі. Перекажіть про бізнес сльози вічні, про труд безсонний в болі і натузі, про чорний хліб твердий печений в пузі, про спів жадібний, мов тричі долішній. Перекажіть про те, що вас прогнало з нещасного ж рідного вам краю, щоб всяке щире серце там ридало.
Прогнало.
Там сливи бідні снуть, терплять, ридають, сли там земля, все крові сльози пі, і хліб дає не мовчить. Мовчить, мовчить, а хліб дає не мовчить, мовчить.
Па-па-па-па-пара-па-пара-пам. Па-пара-па-па-па-па-па-пара. Пара-па-па-па-пара-пау.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Ну отже.
Ну, получилось, бачиш, як воно буває.
Мені здається, що взагалі норм.
Огонь!
Огніще, огнівом.
Ой, то було щось, щось, щось нереальне.
Друзі, Козловського тегнули, Кричевського теж тегніть.
Да, <laughs> на всякий случай. Арік, привіт.
Лями, лями косплей. Ну ми ж, але ж не було там мелодії, да? Е, з якоїсь конкретної пісні. Це просто було аля.
Ні. Це було, це було, да.
Аля щось ми в тому, в тому, коротше.
У стилі. Але я думаю, якщо, якщо Кричевський це почує, він скаже: да, хлоп, да, хлопці, да.
Так. Приїжджайте до мене на студію, запишемо щось українське. Бо в нього українською один...
<laughs>
Ти, ти бачив, він киян, київлянка, він зробив ки... ти киянка, ти киянка, ти кияночка, там з Зібровим був у них.
Ти киянка, ти киянка, ти кияночка.
Киянка, ти кияночка, там щось. Ну, я далі не знаю.
Да, я дальше таки ж. <laughs> Ні, у нього на самом... На самом...
Ні, але те, що він перекладає на українську свої хіти-хітяри, це прям молодець. Гарік, е, ти знаєш по батькові?
Ні.
Пане Кричевський, вам респект. Е, так, їдемо далі.
Тотальний. Отакий.
Тотальний, е, Вань, о, в нас часу, ми, ми домовлялися, що ми не більше півгодини, часу залишилося на одну пісню, давай ти, і, і все.
У нас з тобою залишилося...
Е, і швидесенько, а, де, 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 що? А як тут назад зробити?
Куди?
Вірші. Ну, хочу Іван Франко, і бачу, хочу назад, е, а, а воно не дає.
А воно не дає, да? А спробуй натиснути Івана Франко.
Де? А Іван Франко не клікабельний. А, давай так, Іван Франко вірші. Є Іван Франко вірші е, читати, а є таке вірші співати.
О, той же сайт. Так, поїхали. Каменярі. Мені здається, що може каменярі зробиш? Це щось таке, що іконічне.
Давай далі, що там ще є?
Ну, добре, йду далі. Весно, ох, довго ж на тебе чекати. Ой, що в то в полі за димови. Іван Франко, весняні пісні. Весняні пісні. Іван Франко, так, це було журавлі, я щойно так. Паде додолу листя з деревини. Не винен я тому, що сумно співаю. Бувають хвилі серце мліє. До моря сліз під тиском пересудів. Нехай і так, що згину я. Тяжко, важко вік свій коротати. Ну, це шансон.
<laughs>
Тяжко, важко вік свій коротати. Що, відкриваю? Що, шансон, ні, шансон.
Ну, це буде, це буде, це буде жорстко. Ну, хоча давай, що ні? А чого нема?
Ну, я не знаю.
Ну, скажи, все ти, опять тьотя.
Ну, все відкрив, все. Опять тьо- тьотя. <laughs> Ви, ви завжди з нами?
Господи, хтось зможе, от скажіть, будь ласка, хтось з мольфарів дивиться нас, нехай її хтось зглазить, чи ні.
А що, давай я її вже прочитаю. Слухай, ми завжди склікуємо рекламу. Давай хто, хто, якась людина зараз буде щаслива. Ми не просто склікнемо її, а почитаємо. А, що вона?
А що ти там збираєшся читати? Вона там щось доказує на німому.
Блог, не знаю, вона щось про коментарі, щось, якась реклама. Іван Фрашко, Франко, тяжко, важко, вік свій коротати. Вірш, Вань, давай, в нас є, залишилося менше чотирьох хвилин.
Три, хви... Три хвилини, да.
Поїхали швидесенько і в темпі такому. Та-та-тара-та-та-та-та-тара. Іван Франко, тяжко, важко свій вік свій коротати. Вибачте, ну, ну буває, ну шансон. Сьогодні у нас і Кричевський, і все. Такий, такий випуск.
Тяжко важке вік свій коротати,
Обана!
у незнання сумерці немим,
Опа-па!
і хилитись її в ярмі стогнати, до могили просто знати в нім. Тяжко важко вік ці ці доліти, а не знати навіть де були. Мучитись у горі, а не вміти, того горі крихочку вменшить. А ще тяжче бачити всю муку, знати добре джерело її, але не могти подати руку тому брату, що так стогнеть мій. А ще тяжче бачити всю муку, знати добре джерело її, але не могти подати руку тому брату, що стогне не втім. Ой, а ще, там ще? Ей, як добре. А ще тяжче гаряче бажати волі правди братньої любві, шарпатись у путах, гризти крати, а на волю встати не змогти.
Тяжко віжко вік цілий боліти. Я не знати навіть де болить. Мучитись у горі, а не вміти того горя й крихачку вменшити. А ще тяжче бачити всю муку, знати добре джерело її, але не могти подати руку тому брату, що так стогнить мій. А ще тяжче бачити всю муку, знати добре джерело її, але не могти подати руку тому брату, що так стогне в дні.
You're listening for UCAN Radio.